Привіт, мене звуть Тата. Я психолог-психотерапевт на платформі pleso. Працюю я вже майже 4 роки, переважно в напрямку гештальт-терапії. Переважно, але не тільки, вивчала я ще клієнт-центровану терапію та транзактний аналіз, але сертифікувалася я саме в напрямку гештальт-терапії. В мене є вища психологічна освіта і можна сказати, що вивчаю я щось нове в цій галузі завжди, тому що регулярно відвідую конференції, лекції, вебінари, інтенсиви, шатли. Є спеціалізації, в яких я наразі в навчанні, є в житті, які я завершила, наприклад, по роботі з РХП, це розлади харчової поведінки, читацькі психологічні клуби та багато всього іншого, що я намагаюся і використовую в своїй роботі. Психотерапевтом я стала, можна сказати, слідуючи за своїм інтересом. Це був дуже плавний перехід з інших професій, які на той час в мене вже було дві. Моя перша робота – це філолог англійської мови, я викладала англійську мову, потім я працювала в IT, і маючи вже якийсь особистий досвід, в тому числі професійний досвід, моя цікавість в психології та психотерапії зростала. На той момент, коли я десь у 2014 році звернулася до психотерапевта як клієнт, в мене вже була вища психологічна освіта, і моя цікавість зростала, як і зростала там кількість запитів до мене як до психолога-психотерапевта, і вже оформилася в такий лайфстайл, <laughs> можна сказати, в якому всі мої інші діяльності вони стали для мене менш цікавими. Ось вже 4 роки я багато часу приділяю саме психології, психотерапії як своїй професії. Звісно, це щось, що потребує, окрім навчання, там, перебувати в особистій терапії, брати особисту супервізію, групову супервізію та багато чого іншого. Мої принципи і цінності як психотерапевта не відрізняються від моїх принципів і цінностей як людини. Я дуже поважаю досвід людей. Я знаю, що він може бути дуже різним.
Знаю, що бувають ситуації, <clears throat> за які боляче, прикро, соромно, відчуття провини. Дуже ціную, якщо цими історіями зі мною діляться. Ціную щирість, відвертість. Знаю, що це іноді потребує часу, іноді багато часу. Даю цей час людині, клієнту, собі цей час теж даю. Зі свого боку намагаюся зробити так, щоб наші стосунки як психотерапевта і клієнта були безпечними для нас обох, такими, щоб можна було дійсно розкритися, розказати щось таке дуже цінне про себе. Ціную почуття гумору <laughs> теж. Використовую це почуття гумору своє. І <laughs> ціную їх в людях теж. Його почуття гумору теж ціную. Як відбувається робота? Після того, як обран час і день, зазвичай це один раз на тиждень, сесія, яка триває 50 хвилин. Перша сесія – це сесія знайомства, там, де я буду вас запитувати про ваш досвід і про ваш запит, якщо він є. Його може не бути, це теж окей, якщо він не сформований, відсутність запиту – <laughs> це можна сказати, запит теж. І це може бути консультативний режим, наприклад, я під консультаціями розумію, що це щось від 1 до 10 зустрічей, тоді, коли ми працюємо над чимось конкретним, над якоюсь, наприклад, проблемою чи запитом. Це може бути прям психотерапія, я під цим розумію, що це вже більш ніж 10 зустрічей, тоді, коли є розуміння, що запит змінюється, він може бути зовсім інший, якийсь стан потреби стали більш актуальною, наприклад. Ну і загалом психотерапія, вона для того, щоб людина більш розуміла себе, була якоюсь більш цілісною. Я впевнена, що якість життя дуже підвищується після того, як є розуміння про себе більше. Звісно, воно може прийти не тільки завдяки психотерапії, у вас можуть бути якісь інші методи, як ви розумієте себе. Але на сесіях можна розуміти, що з вами відбувається, які у вас потреби, як вони формуються, як ви будуєте стосунки із іншими, із світом, із собою.